Орден за мужність третього ступеня отримала донька загиблого Василя Ківінського. Любов багато часу проводила зі своїм татом.
Мене тато водив червону калину, він мене там навчив плавати. Коли по вечорах, як він приїжджав з роботи, то ми могли по днях грати, як було тепленько, футбол, ми гралися в хованки.
У дві тисячі чотирнадцятому році Василь Ківінський добровольцем став на захист країни. Тоді ж, пригадує Тетяна, вони познайомилися та зав'язалася їх історія кохання.
Я їхала в Київ на курси, дзвонить телефон, невідомий номер. Добрий день, добрий день. А можна з вами поговорити? Ну, говори, а хто, а що? А ми там в АТО пішли добровольцями. Ну, думаю, хлопці в АТО, ну, хочеться поговорити. Думаю, та ладно. Ну, і так кожен вечір говорили ми. Говорили, говорили і договорилися, щоб він приїхав, його звільнили по стану здоров'я. Він пішов в резерв, і ми чотирнадцятого липня п'ятнадцятого року одружилися.
З початком повномасштабного вторгнення чоловік знову став на захист країни.
Вони були при ер те це ка як охорона міста Рівне. Через місто Рівне вони пішли в, в Тучин на полігоні, вони були деякий час. Потім він закінчив в Дніпрі навчання снайпера, і з навчанням снайпера їх відправили на Запоріжжя.
Орден за мужність отримала і дружина загиблого військовослужбовця Андрія Морозика. Проживало подружжя у Києві. З початком повномасштабного вторгнення були змушені покинути дім та переїхати на Рівненщину. У перші дні війни чоловік пішов до військкомату.
Певний час він був в Рівному, і потім відразу вони з хлопцями самі перевелись в під Бахмут, тобто всією групою поїхали.
Майже рік перебував на передовій, служив у відділенні снайперів.
Він був водієм-стрільцем в відділенні снайперів, взводу снайперів двісті чотирнадцятого окремого спеціального батальйону «Опфор». Ось, виконували завдання на лінії фронту, ходили на штурми, ходили, тримали оборону в окопах.
Загалом п'ять родин військовослужбовців отримали ордени посмертно для своїх героїв.
Слід відмітити, що це не перше вручення ордерів, орденів за мужність, і що географія захисників, які полягли, захищаючи нашу державу, вона розповсюджується на всю нашу, на весь наш район. Тому для держави дуже важливо, щоб жоден наш герой не був забутим.
Представники Рівненської райадміністрації зазначають, сім'ї загиблих героїв можуть звернутися за будь-якою допомогою до своїх територіальних громад, бо це найменше, що можуть зробити представники влади для наших полеглих героїв. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.